Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
У Харківській облвійськадміністрації показали проєкт майбутньої лікарні в Ізюмі з підземними ходами, бомбосховищем з операційними та вертолітним майданчиком. Однак розпочати ремонт зможуть не раніше наступного року. А от цьогоріч на Харківщині відремонтують вісім лікарень та амбулаторій, пошкоджених обстрілами російської армії. Спеціальний репортаж Тетяни Доцяк.
На подвір'ї обласної травматологічної лікарні працюють будівельники. Медзаклад відновлюють після обстрілів. Травматологічну лікарню окупанти обстрілювали неодноразово, били мінометами. Їхні війська стояли в кілометрі звідси на Кільцевій, били ракетами, накривали градами. Весь цей час в лікарні були пацієнти, а лікарі продовжували рятувати життя. Уперше російська армія вдарила по лікарні торік дванадцятого березня.
Как освободитель действует. Вот это сейчас. Вот вороночка. А вот Харьковская областная травматологическая больница. Смотрите, там люди лежат с переломами. Повыносило стекла. Вот роддом. Вот здесь вот женщины, роженицы.
У травматології вилетіла понад сотня шибок, на дворі мінус шістнадцять, у палатах мороз.
Одіялами, матрасами забивали, які були, значить, Д С П десь там стояла, двері, які були зняті. Тобто забивалось все, чим можна, бо на вулиці була е, мінусова погода. Було прийнято рішення вивезти всіх, е, всіх хворих до коридору, поставити кори-, е, кроваті вздовж е, стіни.
Російська армія ще тричі била по лікарні, розповідає заступниця головного лікаря Тетяна Гукова. У червні вирвало стіну на верхньому поверсі, потрощило операційні обладнання. У палатах медзакладу вибухотехніки знаходили снаряди, згадує операційна медсестра Оксана Біліченко.
Ранок після прильоту, це наш коридор, це починається. Почали виносити все, спасати, бо була просто дихати було нічим.
На технічному поверсі розірвало вентиляційні труби, стіна висіла на волосинці.
Дві плитиці отак вис-, висіли, отак, да, вони висіли. Їх не можна було не притягнути, е, бо вони, е, тріснуть, нічого не можна було робити.
Частину відновлювальних робіт виконали торік восени, перекрили дах, відремонтували операційну, встановили понад півтори сотні вікон, розповідає пані Тетяна. На це витратили десять мільйонів гривень. Нині відновлюють фасад і діагностичне відділення.
Демонтували стіни, проводять електрику, каналізацію, штукатурять стіни майбутніх кабінетів. Ремонтують лікарню за гроші обласного бюджету. Вартість робіт понад двадцять вісім мільйонів гривень. Завершити планують до кінця року.
Буде встановлено новий рентген-апарат на три робочих місця, опера-апарат, апарат називається рентгеновський, який дуже-дуже потрібен нашій лікарні для повноцінного обслідування хворих.
За повномасштабну війну російська армія знищила або частково зруйнувала триста сорок чотири заклади охорони здоров'я. Торік відремонтували одинадцять, цьогоріч розпочали відбудову восьми, повідомляють у Департаменті охорони здоров'я. Серед них обласна дитяча, лікарні в Дергачах, Малій Данилівці, медзаклад у Старому Салтові. А от в Ізюмі ремонт розпочнуть не раніше наступного року. Знищену авіабомбардуванням, ракетними обстрілами лікарню відбудовуватимуть у три етапи. І на це піде від трьох до п'яти років. Уже готовий проєкт, кажуть в облвійськадміністрації. Це буде потужний медкомплекс із майданчиком для гелікоптера і захисними спорудами.
Запроєктовано бомбосховище з усіма вимогами, і всі співробітники і пацієнти лікарні матимуть можливість з інших корпусів під підземеллям пройти до цього бомбосховища.
Збором грошей опікується фундація першої леді України, а донатили на Ізюм світові зірки, як от Том Генкс, Наталі Портман, Ален Делон. Іноземців вразила відданість ізюмського травматолога Юрія Кузнецова, який під час окупації міста жив у підвалі та разом із невеличкою командою оперував поранених, приймав пологи і тривалий час був єдиним лікарем на весь медзаклад.
Коли лікарня дійсно буде повністю відновлена, тоді буде дообладнання вже до сучасних норм, до кластерної лікарні з сучасним обладнанням.
Відбудова Ізюмської лікарні стане найпотужнішим проєктом повоєнного відновлення. Коштуватиме мільярд двісті тридцять мільйонів. Основну частку фінансування готові взяти на себе французькі партнери, кажуть в облвійськадміністрації. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти I C T V. Єдині новини.